Привіт, друзі! А ви вже привчаєте свою розсаду до умов відкритого ґрунту? А я вже давно вигнала всю свою розсаду в ось таку плівкову тепличку. Коли прийняла таке рішення, погода була тепла, хороша, вночі заморозків вже не було, а вдень було навіть спекотно. Зато сьогодні вночі добре хоч з вечора подивилася прогноз погоди. В нас наобіцяли мінус один градус мороза. З вечора в тепличку поставили тепловентилятор, підключили до подовжувача і в хату до розетки. Та цілу ніч то вмикали, то вимикали. Але із розсадою нічого не сталося, все добре. Сьогодні покажу вам, що в мене є з розсади, і розкажу, як я її загартовую та привчаю до вулиці. В мене невелика тепличка із армованої плівки. І коли мені потрібно привчити розсаду до вуличних умов, то спочатку я її виношу у цю тепличку. Армована плівка прекрасно захищає рослини від сонячних опіків, а це дуже важливо в перші дні, коли розсада ще ніколи не бачила сонця. У тепличці є віконця, які можна відкривати або закривати залежно від погоди. Це дозволяє покращити провітрювання та регулювати температуру всередині. А в другій половині дня, коли сонце повертається та якщо воно дуже жарке, то тоді я завішую двері затіняючою сіткою. Щодо температури вночі, то для таких культур, як томати, перець, баклажани, огірки та кабачки, оптимальна нічна температура – це близько десяти градусів. Але вони здатні витримувати короткочасне зниження температури до плюс п'яти. Якщо на вулиці вона нижча, то в теплиці все одно буде завжди тепліше. Більш капризну розсаду, особливо баклажани та перець, я вже поступово привчаю до умов відкритого ґрунту. Це дуже важливий процес, щоб рослини легше переносили зміни обстановки і не зазнавали сильного стресу. Спочатку я виношу ящики з розсадою під сусідський абрикос, який у спеку дає тінь. Так розсада отримає м'яке освітлення, і це допомагає їй легше адаптуватися. Через кілька днів, коли розсада привчиться, я потроху починаю переміщувати ящики ближче до сонця. Це дозволяє рослинам поступово звикати до прямих сонячних променів і уникати опіків на листях. А ось помідори набагато менш капризні, тому ящики з ними можна виносити на вулицю за п'ять-сім днів до висадки. Вони досить витривалі і дуже швидко адаптовуються до зовнішніх умов без проблем. В моєї теплиці є ось така пластикова чорна бочка для поливної води. Набираємо в неї воду, і вона там за день нагрівається. А розсаду я поливаю через оприскувач. Тільки в ньому я викрутила сам розпилювач. І ось таким чином я поливаю всю свою розсаду. Тільки треба приловчитись контролювати кількість води, щоб розсаду не перелити. А це я посіяла на розсаду огірочки та шість штук кабачків для раннього врожаю. Сіяла їх пророщеним насінням у півлітрові горщики. Горщики зразу ж винесла в теплицю і зверху прикрила їх пакетами до появи сходів, щоб краще трималася волога. А як тільки сходи з'явилися, пакети прибрала, і так вони в мене тут і ростуть.
Кабачки потім, коли потепліше, висаджу у відкритий ґрунт, а коли теплиця звільниться від розсади, буду вирощувати в ній огірки. Також було в мене два сорти садових ротиків. Зразу я хотіла посіяти їх у відкритий ґрунт, але дощів в нас вже давно не було і не очікується, а земля дуже суха. Та щоб не бігати та не поливати, я вирішила посіяти їх на розсаду. Так мені краще за ними дивитись. Насіння просто посіяла по поверхні ґрунту, оприскала із пульверизатора та прикрила плівкою. Скоро вже плівку приберу, дам їм трохи підрости та потім пересаджу у ґрунт. А це в мене в касеті другий сорт ротиків. Із двадцяти насінин зійшло небагато. Також знайшла вдома п'ять пакетиків з протермінованим насінням базиліку. Та теж посіяла, що зійде, те й пересаджу потім в ґрунт. Сьогодні дивлюсь, а в двох стаканчиках вже почали проростати. А поки я їх тримаю під кришечкою. Є в мене ще й диньки. Чоловік минулого року купляв дуже солодкі дині, і я взяла з них насіння. Сіяла я їх, як і огірки з кабачками, пророщеним насінням у горщики. Тут в мене є ще три гібрида томатів чері пізнього посіву від двадцять шостого березня з сухим насінням в загальну ємність, а потім я їх розпікірувала по окремим стаканам. Та коли вони адаптувалися після пікіровки, я їх зразу винесла сюди в теплицю, і ось так вони в мене виглядають. Ці чері я взагалі нічим не підживлювала, але скоро буду підживлювати останній раз розсаду томатів, перців та баклажанів перед висадкою та разом і їх підживлю. А основну свою розсаду томатів мені все ж таки прийшлося пересадити із п'ятисотграмових стаканів в ось такі пакети на один літр. Також в мене є ось така розсада Лука Exhibition. В цьому році сіяла його у кінці березня пророщеним насінням. Та по мірі проростання насіння висівала в стаканчики з ґрунтом. До сходів він знаходився вдома, а потім винесла його в теплицю. А зараз, коли в теплиці немає вже місця, то вдень він вже на вулиці на сонечку. На ніч, коли по прогнозу сильно низька температура, то інколи приходиться забирати додому. Коли коріннячко заповнить весь об'єм ґрунта в цих двохсотграмових стаканчиках, тоді вже висаджу його на грядку. Ось такі в мене справи з розсадою. А як у вас справи з розсадою? Чи не прихватили заморозки, чи все у вас добре? Пишіть в коментарях. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей!